Доброго дня! Хотів би зробити огляд на шафу від Юрка Меблі зі Львова. Недорога шафа. Збирається дуже легко, зібрав сам. Якість досить непогана за такі гроші. Відкривається, бачите як. Збирається дуже легко, але страшенно дуже важка. Дивіться, якщо треба переносити десь на друге місце шафу, ці болтики відкручуються, повертаються в сторону, дуже легко розбирається без пошкоджень. За такі гроші я скажу, що якість дуже добра. Дві шухляди, чотири дверни, такі нижні невеличкі. Місця досить багато. Довжина її метр вісімдесят п'ять. Що саме цікаве, задня частина ламінована. Це за такі гроші досить непогано. Я, в принципі, задоволений.